Привіт, привіт. Сьогодні дощ в Черкасах, і ми вирішили, що нікуди не підеш гуляти, все одно будемо сидіти вдома, тому зібралися і поїхали в Київ, щоб нарешті придбати мені подарунок. Саша мені подарував на день народження гроші на сумку. Я дуже давно б запримітила одного, одну українську фірму і дивилась за ними майже рік. І хочу зараз поїхати там шоурум по, за попереднім записом перегляд, тому ми домовились на другу годину а, на Хрещатику шоурум, і я хочу подивитися їх, як вони а, виглядають в житті. Пару варіантів я собі зробила скріни, що я хочу. А, в принципі, обрала колір. У мене якась весь одяг, ну не весь, сарафан, спідниця, а все прослідується якийсь блакитний колір на це літо. Я думаю, взяти таку саму сумку, бо в мене є чорна а, Метрополіс і, і є в мене Зара коричнева. Ну, а блакитна буде мені під сарафан, під спідницю. Хочу подивитися їх так, нарешті. Взагалі, я про цю фірму узнала, коли е, дивилася в інстаграмі відео, типу, що, що на вас вдягнуто, і там дівчата, і одна з них держала, ну, тримала цю сумку цієї фірми, і я ще тоді думаю, блін, така прикольна. Не пам'ятаю, яка в неї була, але там багато класних. Вони, типу, відшивають з італійської саф'янової шкіри. Не знаю, що це. <laughs> Подивлюсь. А ще, сподіваюся, ми попадемо до Кацуріна в китайський, в нього китайський привіт, бо ми вже були в Києві тричі і не попали туди. Один раз хотіли поїхати, там щось було зачинено, а інші рази, ну, в общем, щось не виходило, може в цей раз уже вийде. І, і ще я буду тратити один подарунок від Олі. Дала мені сертифікат в One by One. І я теж хочу поїхати і подивитися щось там конкретне. Зараз, може, в дорозі поклацаю на сайті, в них подивлюсь, що є, що мені подобається, позберігаю. І туди приїду, вже подивлюсь так. Так що сьогодні влог із Києва.
I wait, I wait, I wait, I wait, yeah.
Artlist dot I O.
For a text or a call or really anything at all. Maybe my phone's not working right now. No use of R and R, was I always so uptight? Ooh, downtime, I should didn't mind.
Music licensing reimagined.
I got everything I wanted, I've been
Да, десь двадцять сім. Сім хвилин, і нарешті я вже здійсню свою мрію.
too much independence, get high at ten A M and now I got nothing to do. I got nothing to do. I got nothing Do. Oh, I, I got nothing to do. Yeah, I got nothing to do.
Artlist dot I O.
Yeah. Maybe it's all a big mistake. Yeah.
Вона работает, нічого не делает.
Friends keep busy, so then I'm blowing up my phone. No, I'm not used to time on my hands.
Що?
And I don't know if I like it, get so
Шапку забрала твою.
Сейчас тобі дам.
restless on my own.
Music licensing reimagined.
Ooh, down, I shouldn't mind. A little too much and I panties get high at ten A M And now I got nothing to do. I got nothing to do. Yeah, I got nothing to do. Yeah, I got nothing to do. Oh, I, I got nothing to do. Yeah.
Artlist dot I O.
'Cause I got everything I wanted. I've been so used to running. I used to kicking off my shoes.
Music licensing reimagined.
A little too much and I panties get high at ten A M And now I got nothing to do.
Доброго дня. Дуже практично, щоб не запачкати рукава, не затерти. Слава мило. Може, вона відстягується? А, ні.
I ain't got nothing to do. I ain't got nothing to do.
Artlist dot I O.
Ага.
I got nothing, yeah. Mm, yeah.
Супер. Клас, мені подобається. Я поміряю обидві. Ну, я, в принципі, вже вибрала.
У. Марсу. Маш, глянь на зону.
Луки.
Так хочеться сказати, що вона не з плеча, але вони да, всі ж їх роблять, як не на плечу.
<laughs> Там написано вареники перше.
Где?
Вон.
Вареники перший.
Да.
Ма, папа, стой. Я заклинаю тебя.
По моему щелчку ты будешь делать то, что я тебе скажу.
Щелчка не було.
Ось це такого плану. Я собі шукаю косуху. Якщо що, кому надо. Але класно. Але можна знайти український аналог, щось подібне. В раз дев'ять дешевше, я думаю. Чоловік. Нарешті. Куртка є мені на пару тижнів, а потім жара, і можна <laughs> дуже нанести. Сьогодні хочу а, показати свою розпаковку подарунків, що я їздила, собственно, в Київ і ту саму сумку, а, з яку вже рік чекала, але все по порядку. Так, перше, що в влозі я покажу, я приміряла а, куртку собі на весну, і я її знайшла. Зараз покажу. Так, тадам-тадам. Сама проста, бежева, великі кармани такі для телефону. Натуральна шкіра, бо я приміряла ось ту чорну, зараз покажу. І вона, в принципі, так само коштувала, як і ось ця, але то була екошкіра. І я щось думала, за таку вартість, то ну, краще вже взяти натуральну. І мені подобається, що е, вона в мене, в принципі, під усе буде, під світлі джинси, під темні джинси я міряла, які купила, покажу. А потім е, під блакитний сарафан а, з казаками, дуже класно. Я взагалі з тими казаками ніяк не можу успокоїтися. Понимаєте, така покупка, що я прям, о боже, під все вона мені підходить. То я дуже задоволена, як я вже казала, це мені, наверное, я її буду десять лет носити цю курточку, і сносу її не буде. Так що це перше. Так, друге. Я вибачаюсь, це просто така моя перша розпаковка. А, другий мій подарунок — це One by One. Оля моя подарувала мені сертифікат. А, і я хотіла знову ж таки, я хотіла взагалі цей сертифікат витратити на курточку. І ми прийшли в One by One, і там був класний бомбер. І був в одному розмірі, в Ельки, але вона, в принципі, йшла нормально, коричневого кольору. Єдине, що консультант мені сказала, що їх дуже швидко розбирають. Класна просто якість, класна ціна. І я така думаю, блін, якщо їх дуже швидко розбирають, їх, в принципі, може бути дуже багато. А мені таке не можна. Бо я, <laughs> Е, бо я, ну, взагалі можу, значить, десь пересектися ще з одною дівчинкою якоюсь цей бомбер і вдягнути її бомбер і піти. В мене просто була схожа ситуація, як я в чужій шапці ушла а, додому, то е, ситуація за шапку. Значить, була я в Kinder Space і збираюся, виходжу з Лукою, одягаю шапку таку бежеву, йду до машини, підходжу, відкрив, починаю шукати ключі в куртці, засовую руку в карман і розумію, що моя шапка в мене в кармані. Я оділа чиюсь другу шапку і пішла, нічого мене взагалі не смутило. То я думаю, з курточкою була б та сама ситуація, поэтому думаю, ні, не буду я брати, тому що дійсно я можу з кимось десь перепутати, тим паче, що ось нещодавно One by One відкрився в Черкасах. Ну, коротше, не про це. Та-дам! Олечка, привіт, дуже тобі дякую. А, це в мене моє передбачення. Плани на весну — забути про плани та насолоджуватись. <laughs> І так, що в мене тут? Перше, це футболка з такими дірочками. Коротше, дуже класний колір. Графітовий, м, нічого такого, але, блін, вона прикольна. А, і головне, це джинси. Темні джинси, такі широкі. Привіт, я витрачаю подарунок. Рішила взяти футболку і такі темні джинси. У них тут така прикольна а, вшивка на талії. Тут не дивись, це у мене масаж. Перед літом треба приводитися в чувство. Мені дуже подобається. Дякую.
Отакі, да. Ага.
Донизу. І що мені тут подобається, то тут такий класний дуже пояс, бордова вставка. Ну, коротше, дуже крутий. Також я їх приміряла з казаками. Потрясающе вони смотряться. А, приміряла з пальто, з цією курткою новою. Коротше, прям капсула в мене така собралась, аж ай-яй-яй. Ну що, і тепер саме-саме, собственно, чого ми тут сьогодні всі собрались. Е, отой листочок, якщо що, якщо він когось смущає, да, це Марк рукою написав собі розклад, щоб знати, коли в нього плавання в школі, а коли ел еф ка. Е, ручна робота, тому, ну, не маю права її зняти, <laughs> хоч вона так крінжово смотриться. Ну, е, щоб ви теж знали. І так, та сама сума. Та-да-да-дам. Ось.
Блакитна. Класна мені під е, мій блакитний сарафан. І взагалі на літо в мене просто є чорна сумка. Е, є коричнева така на літо, заровська, і ось ця буде мені така літньо-парадно-вихідна, <laughs> напевно. Тут два ремішки, можна зняти обидва, один зняти, один залишити. До речі, фурнітура аналогічна, як у мене на фурлі. Прям один в один. Тут одне відділення. Я, може, тут ставлю вставку, де я показую більш детально. Маленька, нічого зайвого, але дуже вмістка. Це італійська саф'янова шкіра. Я, можливо, вже це казала. Блін, я прям дуже вона мені подобається. Така маленька. А Mantica, в них сумки мають, ну, називаються жіночими іменами, то це маленька Джіджі. Залишу посилання, кому потрібна на літо сумка, дуже рекомендую. Ми вирішили поїхати сьогодні після дня народження купити малому стілець для годування. А, є там один варіант, я подивилась в, в МА. І він наче є в наявності в Черкасах, не знаю тільки які кольори, але то вже нам не дуже важливо.
Тоже м'який, різнокольорова гама є. І ступенечка теж, це із новинок.
Опускається. А він складається двоє?
Так, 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 щось.
На якому будеш сидіти? Який стульчик тобі брати?
А, і отак.
Ну, тут по висоті. Ну, то що це ось так буде. Скільки місця займе.
Ну, нормально. Кашка на козячому молоці. Та таку бери, да?
Хороша, нам одної буде достатньо.
Ну да, то, то буде.
Поїльнички такі вже є.
Багато. <clears throat> Ой, ух ти.
Єсть. Забрали, <clears throat> забрали сразу зібраний з магазину. Чому чоловік очень рад, <laughs> що його не треба буде збирати.
Угу. Да. Ага.
Він вже готов к експлуатації. Да? Поїхали.
Я куплю. Э, Как его зовут?
Кого?
Э, такое, на кого мы сейчас первым пойдем?
Е, на яка йде?
Зуб!
Добре.
Зубр.
Не, на зуби. Ось, о, папа, дивись, куди треба йти, до
Да, дуже.
Я, я, я вас сейчас доведу. Идите.
Давай. Ну, надо бы им сказать.
Кстати, туда можно. Мама, йди за мною на секунду.
Вони,
Я, кстати, до речі, там есть такая дыра с окном, я могу взять Луку ему показать.
Ні, Марк, іди сюди. Не надо йому тут показувати.
вони ж по-любому изучають другі. Черепахи на цьому, на березі.
Ну да. На, на бортику.
Е, ось о, тато, подивись, кого ми шукали.
Бач, одна, друга. О, комаська.
Лука, подивись туди.
Диви.
Ну, да, не видит они.
Ну ще не дивиться, то надо так йому показати.
Среди дерев спрятался лось.
Угу.
Ну, машина. Смотрит прям. Интересно, Лука, да.
Да, Лука, вони хоч квакають трошки, то можна їх побачити. <laughs> Бачу його.
А ну сюди.
Ага. <laughs> Може понять, що він там застряв.
Ну, чи дивиться? Сюди подивиться.
Ну, кстати, снизу. Прям ходят. Тех черепашек, которые на стене.
Щось це мене прям трошки, трохи мені страшно.
И папа, я думаю, что черепахи под этим камнем вот пару.
<laughs> Скажена висота.
До речі, тут можно еще увидеть выдры. Там есть специальное помещение, в которое ты заходишь, и они там внизу.
Угу.
Мам, папа.
Ідем, ідем.
Ну.
Угу.
Смотри. Вот. Ну, дай другим посмотреть.
Де?
Покажи Луке.
Story for me, gonna just perfect story. You said you were running for me, but I finished for story. Baby, don't be sorry for me. Gonna just perfect story.
Капібара. Это степовий бабак.
Сурок.
Наш.
Сейчас будут, папа, знаешь, что сейчас будет? Я бараны.
Лучший отец.
Угу.
Сейчас я, мы на плазме на Котовского поднимаюсь в Сенсей, бо ми забули Луки шапку взяти. А там може бути холодно, тому зараз вже додому вертатися це буде ще довше. По дорозі зайду в Сенсей, купимо зараз. Мишень комплект. Наверно. Ресторан? Ні, не ресторан. А хтось теж з коляскою. Так прикольно.
А, я понял.
Що-що?
Баня і номери.
Ага. Воно чан, воно теніс.
Батут есть. Батут есть.
Де? Не бачу.
Оно.
А.
Сейчас пройдемося.
Палм Біч такой.
Угу. Ну там вони полежать.
Я сейчас тоже буду смотреть твоим языком.
Угу.
Нет, просто
Ну давай.
ракету кидай.
А, бери. А, я понял, тут солнце светит.
Мне это моя
Ты придвигай. Безопасно.
Щоб познімати рум-тур.
Тут.
Так, тут гардеробна. Так. Йдемо далі. Тут камін. Ми вже тут свої речі покидали. Вихід раз на терасу. Так. Вот так. Тут прям так прикольно.
И самое главное, тут есть.
Что такое?
Секунду. О,
Ага, шампунь.
шампурик.
Супер. Шкаф. А, микроволновка, чайник. Сковородочки.
Очень крутая кровать.
Так, тут спальня.
Лука.
<laughs> Тут ліжечко нам вже принесли. Тут уже человек. Привет, привет. Так. Тут тоже
Идем дальше. Ванная.
халати. О, тапки есть. Марка, відкрий мені тапки ці, будь ласка. Зараз обую. Що там таке? Сейчас заберу. Сейчас заберу. І отут така ванна.
Секундочку, подожди, не снимай, я хочу тапочки. В общем, сейчас я все расскажу здесь.
Що? Давай.
Наша огромная душевая.
Угу.
Дальше. Огроменная ванна, которую вот так можешь просто набрал и залез.
Угу.
И как из гробика вышел. Наш туалет фиговый.
Чего?
А потому что без двери. Молодой чик.
А, вон там туалет. А.
Но в уголку в самом.
Тут спрятался туалет.
А то домик дальше.
Алиса, ага. Ти знаєш, що Соня сказала? Що в тебе кросівки як трава трава.
О, доїхав до...
Пускай, я вирівнюю.
Да, трошки людськи.
О! Давай не з розгону, наверное.
Доїде наверх. Ну все, Марко. Ми сіли і все. Последний.
Добрий ранок. Все, закінчились Великодні свята. І я сижу в машині і зараз буду їхати на тренування на свій Е М С. Трошки запухша, це понятно. А, і що хотіла сказати? Що хотіла сказати? Що хотіла сказати, цілий тиждень я пропустила а, минулий і не була на тренуванні, і сьогодні прям було трошки лінь іти, якщо чесно. Но спасає це, що в Е М С у тебе ж тренер, і там мене чекає Вікторія, і, ну, ти не можеш такі, типу, просто із-за лені не піти. Це треба якась уважительна причина. А її нету, тому що всі в школі, все договорено. А цей чоловік в мене нікуди не залазить. І, коротше, я їду. І покажу вам сьогодні, може, трошки більше, бо що Вікторію пізніше. Ми з прямим включенням із Рівервуда. І ми, здається, тут сьогодні побачимо. У нас, в принципі, як завжди, кожна наша е, якась подорож, кордон раніше ми завжди когось зірок зустрічали.
Palm trees swaying with the ocean as my guide. Top down riding, let the West Coast vibes collide. Corner store stops, grab a drink, it's all good. Cruising through the streets of my neighborhood. Hey yo! West Coast, where the, the sun sets slow. Chilling with the homies, let that talk box glow. Barbecues and palm trees, vibe real tight. Retro beats bumping beneath the moon tonight. Cali breeze blowing, let the funk take the floor. Some so smooth, leave 'em shouting for more. Yeah. Beach chair chilling, toes dug in the sand. With that bassline grooving, life feels so grand. Ayo, West.